І дослідження КМІС, яке сьогодні оприлюднили українці, розчаровуються у владі, а суспільство тримає Залужний із Зеленським. Такі дані опитування КМІС. Критики Залужного мають остерігатися, бо українцям не подобаються закиди в його бік. Серед українців знизився рівень довіри до чинного уряду та парламенту. Абсолютну прихильність українців має хіба що Валерій Залужний. Зеленському також довіряє більшість, проте вже трохи менше. Про це свідчать дані опитування, проведеного КМІСом в порівнянні з груднем двадцять другого року. Частка тих, хто довіряє Верховній Раді, знизилася із тридцяти п'яти відсотків до п'ятнадцяти, а частка тих, хто не довіряє, зросла з тридцяти чотирьох до шістдесяти одного. Довіра до уряду теж знизилася з п'ятдесяти двох до двадцяти шести, недовіра зросла з дев'ятнадцяти до сорока чотирьох. Хоча у випадку президента також є низхідна динаміка, проте він зберігає переважну довіру серед української громадськості. Так, наразі шістдесят два відсотки українців довіряють президента, а не довіряють вісімнадцять відсотків. У грудні двадцять другого року вісімдесят чотири відсотки довіряли президенту, а не довіряли п'ять відсотків. За даними опитування, абсолютну довіру в українському суспільстві зберігають Збройні сили України. Як в грудні двадцять другого року, так і зараз їм довіряють дев'яносто шість відсотків опитаних. Крім того, вісімдесят вісім відсотків довіряють головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному. Не довіряють тільки чотири відсотки. І так само більшість українців водночас довіряють і Зеленському, і Залужному. Частка українців, які мають поляризовані погляди, є досить невеликою. Так, лише чотирнадцять довіряють Залужному і при цьому не довіряють президенту. За даними опитування, критика влади зросла у всіх регіонах, хоча при цьому у всіх регіонах більшість довіряють президенту. Трохи знизився рівень довіри до ес бе у, проте наразі більшість українців довіряють їй. В Україні зберігається висока довіра волонтерам, вісімдесят чотири відсотки їм довіряють і лише три відсотки не довіряють. Критично низькою порівняно із е, значним погіршенням порівняно з минулим роком є довіра судам і прокурорам. І також значно втратили довіру українські ЗМІ. За останній рік із п'ятдесяти семи відсотків до двадцяти дев'яти стало менше тих, хто довіряє українським засобам масової інформації. Ну і крім того, втрачає довіру громадськості церква. За рік знизилась довіра з сорока чотирьох до тридцяти восьми відсотків. Аналітик КМІС Грушецький вважає, що наростання критики і зниження довіри владі, скоріш за все, є наслідком, з одного боку, несправджених очікувань на цей рік, та з іншого боку, претензіями щодо ефективності та прозорості діяльності. Ну і також він зазначив, що принципово важливим результатом є те, що в Україні п'ятдесят дев'ять відсотків водночас довіряють і президенту, і головнокомандувачу. Українці таким чином вимагають єдності, і тому дії окремих представників влади і спроб дискредитації головнокомандувача викликають різке несприйняття у суспільстві. Українці не вірять у звинувачення, які можуть лунати на адресу Залужного. Навіть більше, можна припускати, що такі звинувачення бумерангом негативно позначаються на самій владі.